Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні взяла колоду Ошо Дзен і буду робити розклад без теми. От просто читатиму з потоку, що хоче сказати вам Всесвіт, яке послання він сьогодні вам дає. Колода перетасована, на дні колоди на фоні у нас вісімка води. В цій колоді вона називається «Відпустити себе» і має менш похмурий відтінок, ніж вісімка кубків у класичній колоді. Вона тут не про відхід через розчарування, гіркоту образи, не про те, що ми кидаємо щось дороге, від серця відриваємо і сльозами на очами, на очах ідемо в нікуди, а це про е, відпускання заради полегшення, заради повернення до себе самих. Може бути така ситуація, що ви чогось прагнули дуже сильно е, у своєму житті, намагалися чогось досягнути, що ніяк не давалося, або шлях до цього надто довгий, або, можливо, ви заходите знову і знову на певний цикл у своєму житті, який вас, зрештою, виснажує. Ніби ви думаєте, що от цього разу точно буде краще, я переграю, я все зміню, або, можливо, якось доля повернеться і все зміниться, але зазнаєте невдачі і от хочеться вже нарешті відпустити це. Можливо, настало усвідомлення або прокльовується таке внутрішнє відчуття, що ну, час настав відпускати не своє, відпускати те, що не дається, не, не своє місце, не свою людину, ту ситуацію, яку ніяк не можна змінити. І віддати все життю, потокові, всесвіту, от хай іде, як іде. Відпускати себе, тут, бачите, крапля піддається силі земного тяжіння, тобто вона дозволяє собі просто впасти із цього листка, вона не тримається за нього. Водночас тут дуже глибинний сенс закладений ще й тому, що крапля падає не в землю, не розбивається об асфальт, не падає в суху землю, яка поглинає її, а вона падає у воду, тобто стає чимось більшим. І таким чином, відпускаючи ситуацію, яка зараз вас може обтяжувати, або яка виснажила вас, ви ніби повертаєте собі ресурс, повертаєте собі себе, стаєте чимось більшим. Це перехідний етап. Ви можете в нього вже увійти або відчувати потребу в цьому. В будь-якому разі щось таке може бути у вашому житті. Якщо сигніфікація вам резонує, залишайтеся, слухайте далі. Якщо не резонує, все одно залишайтеся, можливо, щось далі все одно для себе почуєте. Так, далі дивимося, що хоче сказати вам Всесвіт, що важливо почути на сьогодні. Ноша, шістка хмар. Ну от, бачите, ви несете на собі певну ношу, оскільки це масть повітря, то це ноша на ментальному плані. Можуть бути якісь установки самонав'язані або нав'язані соціумом, або вашим близьким оточенням, і ви це тягнете на собі. Водночас вас ніби вже щось будить. Отой півень на горі на чоловікові зверху, це ж будильник. Ви відчуваєте, що у вас вже щось буде, що, що це не ваше, ви несете не своє. Вам дуже важко. Ви ніби йдете вгору, мусите постійно підтверджувати, можливо, чиїсь очікування, тягнути на собі чийсь ментальний вантаж, якісь слова, якісь переконання, якісь установки несете на собі, і вам варто від цього відмовитися. Ця карта говорить про те, що ви несете на собі забагато, ви берете на свої плечі не своє. Не те, що уповільнює ваше зростання. І духовне, і ментальне, і особистісне, особистісне зростання в принципі. Тобто легше ж, звісно, іти самій чи самому вгору, ніж тягнути на собі ще когось, хто, хто ще й каже, що ви робите щось не так, хто постійно підганяє, хто постійно ще зверху клює. Тому вам потрібно відмовитися, скинути із себе певну ношу. Це можуть бути якісь люди токсичні, які отруюють ваші думки, які змушують вас у собі сумніватися, або які нав'язують вам певні правила, що так от правильно, що не будь отакою і такою, бо що люди скажуть. От зараз ми подивимося, чому, чому ноша, що це за ноша. Ну от, це те, що я говорю. Королева хмар, знову ще одна карта стихії повітря. І ця карта в цій колоді називається мораль. Ви несете тягар моралі, самокритики, власних або нав'язаних соціумом установок. Ці карти мені говорять про тотальний контроль, про бажання, щоб усе було правильно, але правильно насамперед з погляду інших. І ви самі могли себе загнати в якусь ментальну пастку. Не дозволяти собі бажати, не дозволяти собі чуттєвості, емоційності. Про сексуальність я взагалі мовчу. Ну, тобто тут е, зашореність, тотальний самоконтроль, і ви от прямо виснажені ментально повністю. От не дивно, що тут на вісімці, е, на дні колоди вісімка води, яка говорить е, про відпустити себе, що, можливо, ви вже усвідомлюєте десь, що з вас досить, що ви вже так більше не хочете, не можете. Це про якісь непра... токсичні ментальні установки і тотальний контроль, про фрустрацію тотальну. А зараз подивимося, чого це стосується конкретніше. Дивіться, як цікаво виходить. Старший аркан – закохані або коханці, тут вони називаються. Це про чуттєву емоційну сферу, про любов. Можливо, ви забороняєте собі вповні віддатися чуттєвій якійсь своїй прихильності або просто бути тою, хто розчиняється в емоціях. Тут коханці відрізняються від класичного значення. Тут коханці дивляться одне на одного, і це про злиття душ і тіл, про тотальне прийняття, про е, любов, незважаючи ні на що, на всіх рівнях. Тобто, насамперед, е, на емоційному, на духовному рівні, про любов як вищий якийсь конструкт філософський. Е, тут саме про, про це. Можливо, у вас є певні установки щодо того, яко, яко, якою має бути правильна любов, аля правильна любов, що має бути отак і отак і отак. І це вас тисне і гнітить. І вам би, можливо, ви когось зустріли, або в вашому житті вже є певна людина, яку ви забороняєте собі любити, бо можете відчувати, що ці почуття вас топлять, що ви розчиняєтеся в них, або, можливо, людина не дає вам зворотної реакції, такої, якої ви хотіли б. У вас є певні установки, як має бути правильно, але так не стається. Можливо, сам, саме вам важко от просто безумовно любити. Тобто, не надіючись ні на що, не бажаючи віддачі абсолютної. А ну ще подивимося. Ну, от знову, двійка кубків, вона ж дружелюбність тут називається. Ваша ноша – це от буквально якийсь емоційний зв'язок. Ви намагаєтеся все контролювати, ви намагаєтеся піддавати все аналізу з погляду моралі, з погляду того, який вигляд це має в очах інших, який це вигляд має в очах тієї людини, можливо, яку ви любите, яку, який вигляд це має у ваших очах, наскільки це збігається з вашими моральними установками, чи з вашими поглядами на те, як мають розвиватися стосунки. І ви стримуєте себе, стримуєте себе в якомусь прийнятті і в прийнятті іншого. От в тотальному прийнятті стримуєте. Хочеться прориву. Хочеться якогось прориву. Можливо, у вас зараз відбувається е, трансформація якась е, в стосунках, міжособистісних взаєминах з кимось, е, де назріла ситуація, де потрібно здійснити певний прорив, де є випробування, де потрібна мужність, щоб пробити якісь блоки. І от блоки можуть бути і у вас, і в тої людини. Можливо, є емоційна складова із, ну, з погляду почуттів кохання є. Але щось також є, або моральні якісь, знову ж таки, заборони, або ваші е, погляди на те, як має проявлятися людина, як має, маєте проявлятися ви, що заборон, ну, забороняє вам рухатися далі. Ви можете блокувати в собі кохання, ви можете блокувати в собі любов. От, в принципі, як не тільки кохання в плані до, до чоловіка, там, чуттєвість, сексуальність і все таке, а в принципі блокувати в собі емоційну всю складову, довіру е, і емоційну близькість. Є бажання прориву. Назріла потреба прориву у якійсь ситуації, пов'язаній із стосунками, із коханням. І це вас обтяжує, вам потрібно скинути цю ношу. Ну ось, виходить бунтар. Є чоловік у вашому житті, це імператор, але в цій колоді <laughs> він бунтар. Тобто це людина, для якої немає правил і норм. А ви виходите королевою хмар, яка називається мораль. У вас є певні установки, певні уявлення, певний алгоритм у голові, як має бути. А цей чоловік взагалі не вписується в них і не хоче вписуватися, тому що він вогонь, він е, руйнує всі. От бачите, він розриває ланцюг. Тобто він, в принципі, можливо, є такий або свободолюбний дуже, або, в принципі, якийсь дуже гарячий, такий непередбачуваний, в принципі, бунтар. От баба Яга проти. От ти йому слово, він тобі десять. Ти, ти ніби давай отак і отак, а він, е, я буду робити по-своєму. І от в цій ситуації нібито є любов, є прихильність, є конект емоційний, але ви себе стримуєте, тому що, от, можливо, чоловік якось поводиться не так, як би ви хотіли. Бунтар – це людина, ну, безшабашна, робить усе так, як захоче. І ніхто, і ніщо його не може стримати. Він може бути пристрасним, він може бути гарячим таким, може е, дуже сильно притягувати, харизматичний може бути, але водночас і дуже вільнолюбний, і дуже самонадіяний, егоцентричний. І вірити може тільки в те, що от я так захотів, так буде, і все. І, ну, його не переломити. Все-таки це старший аркан, це імператор. От його не переперти, цього чоловіка.
От запитую, які у вас стосунки, хоробрість. Тобто буквально вам доводиться долати, навіть якщо стосунків і немає, стосунки без стосунків таке теж буває. От, вам все одно ніби доводиться долати труднощі. Ці стосунки вимагають хоробрості і від вас, і від цього партнера. Ніби пробиваєтесь крізь е- асфальт. От тут як квітка пробивається крізь суху землю, так і ви ніби долаєте перешкоди постійно. Це можуть бути, знову ж таки, якісь з погляду соціуму стосунки, які засуджують. А, можливо, він одружений, або ще щось може заважати, якісь суспільні установки, норми, правила. От, можливо, є різниця в соціальному статусі, у віці, ще в чомусь, от, в ментальних якихось, от просто в поглядах на життя, і вам доводиться буквально боротися, хоробро вступати в ці стосунки як в боротьбу, в боротьбу за них. Боротися, можливо, із цим чоловіком, за його переконання, із його переконаннями, точніше. Боротися за себе в цих стосунках, за те, щоб вас належно вам віддали те, ну, дали належний зворотний зв'язок вам. Тобто ці стосунки кризові на сьогодні. Хоча закохані і дружелюбність явно говорять про те, що емоційна складова є, але вона завдає болю. Ну, навіть не те, що болю, а ви замикаєтеся, ви тікаєте від емоційної близькості, намагаючись все обміркувати і укласти в певні блоки алгоритми, щось собі прояснити, проаналізувати і вибудувати якусь логічну структуровану систему, як далі має бути. А так не виходить, тому що бунтар цю логічну, ваш, ваш логічний ланцюжок рвав <laughs> однією лівою, так би мовити, так, чи правою. І робить все одно, як йому заманеться. Хочеться прориву, але відчуваєте, що ну, ці стосунки для вас і ці емоції, ці почуття для вас як ноша. Ну от ви в цих стосунках королева вогню. Карта називається «Щедрість». Стосунки, мені здається, тримаються на вас, на вашій віддачі, на тому, що ви е, яскраві, проявлені, е, вас багато в цих стосунках. Ви от можете чоловікові демонструвати, що готові прийти на допомогу постійно. Можливо, буквально його там чимось пригощаєте, готуєте, показуєте, які ви, е, яка гарна господиня. Е, йому подобається це, тому що ви дуже ресурсні. Е, ви ніби показуєте, що ви готові віддавати в цих стосунках е, із свого ресурсу. Тобто у вас його багато, бажання бути в цих стосунках теж є багато, і от ви готові йти на якісь навіть жертви, не, не, від, не бажають, ну, не очікуючи, можливо, нічого натомість. Тобто я от просто віддаю. Активна така позиція. А чоловік натомість лицар райдуги. Тобто він такий не тормозно медленний газ, мені чомусь здається. От ніби й бунтар, але у стосунках проявляється як черепаха. Тобто ви, він може навіть гальмувати розвиток стосунків, придивлятися, зважувати, наскільки для нього це вигідно, наскільки він може сам щось вкладатися, чи робити йому щось, чи не робити. Ви і так, і так, і так коло нього можете показувати йому свою зацікавленість, яскравість, можливо, показувати, що е, і не тільки він е, є в полі вашого зацікавлення, тобто демонструвати свою яскраву харизму на загал, щоб, можливо, він якось зреагував. Тобто ви от прямо енергію свою виливаєте щедро на всіх кругом, на нього зокрема. А він ніби робить крок вперед і два кроки назад. Ем, дуже повільний розвиток. Він сто разів подумає перед тим, як зробити крок вам назустріч чи якийсь взагалі жест у ваш бік. Ну і знову ж таки, паж райдуги. Він явно зацікавлений, в нього є інтерес, такий дитячий захват. Ви його явно приваблюєте. Ви для нього, можливо, як щось незвідане, щось бажане. Дуже, дуже зацікавлена людина, тягнеться до вас, по-дитячому навіть в якомусь плані. Але це така трошки незріла і інфантильна позиція. Все-таки пажі, в яку колоду ми не візьмемо, це початкова енергія. Тут, можливо, навіть він показує, що ви більше як у френд-зоні. Тобто, ем, ніби як, що на нього, в принципі, можна покластися, але він подумає, от, і ну, якихось конкретних кроків до серйозних стосунків чи до того формату, якого б ви хотіли, він ну, не дуже бачить зараз. Він думає, він зважується, він робить дуже повільні кроки. Тобто, а зараз подивимося, чого б ви хотіли в цих стосунках. Ну, от, а ви б хотіли лицаря води, ви б хотіли польоту, ви б хотіли розчинятися в цих стосунках, абсолютного прийняття, любові. От рожевий змішується із синім, причому синього тут більше, щоб чоловік ніби проявляв цю енергію, літати в його полі, літати в його любові. Е, про максимум романтики, про розчинення в емоціях, про якусь красиву казку вам би хотілося. Бо лицар води – це абсолютна довіра, це спілкування на рівні душ, це абсолютна відірваність від матерії. Тоді, коли він лицар райдуги, дуже заземлена людина. І він закритий, до речі, тут емоційно він може бути закритий дещо, бо, бо тут черепаха в панцирі. І вам от буквально, можливо, доводиться демонструвати якусь свою щедрість, відкритість, ініціативу якусь свою, щоб, що, щоб видобути із нього хоч якусь реакцію. А він закривається, тому що він е, досить прагматична людина може бути по цій карті. Тобто він діє з позиції вигоди, скоріше за все. Тобто, наскільки мені в довгостроковій перспективі вигідно взаємодіяти з цією жінкою. Ну, але він е, явно зацікавлений і інтерес у нього серйозний, але він не, не, не поспішає. А вам би хотілося от просто польоту, злиття, довіри, романтики. Що робити? Цілісність, п'ятірка жезлів. Тут п'ятірка жезлів е, не про конфлікт. А мені чомусь хочеться сказати, що вона ще називається ця карта тотальність. Тобто вам потрібно тотально бути в моменті і піймати його ритм. Ну ось він, знову ж король райдуги. Насолоджуватися моментом. Так. Бачите, головне піймати ту людину. От вони в зв'язці, вони піймали одне одного за рахунок того, що вони сконцентровані на моменті. Якщо одна із цих людей, з цих дівчат поверне голову десь, завагається, зазівається, вони втратять одне одного і можуть взагалі цю зв'язку розірвати. Вам потрібно бути в тотальному прийнятті ситуації такою, як вона є. Прийнятті його.
Віддаватися на повну своїм емоціям, якщо ви хочете бути в зв'язці з цим чоловіком, тобто піймати момент, коли він залучений, і хапати. Король райдуги говорить про те, що потрібно насолоджуватися моментом. Бачите, він такий більш розслаблений, <laughs> цей чоловік. І, в принципі, можливо, він і не націлений на якісь дії, а також би хотів би от просто гарно проводити час. І паж вогню про це і говорить, що додайте легкості, додайте гри, можливо, якоїсь дитячої безпосередності, якоїсь іскри, якогось запалу. Чому? Тому що не варто будувати на сьогодні довгострокових перспектив і не варто очікувати від чоловіка чого? Зараз подивимося. Вимагати від нього. Ось компромісу не <laughs> він не піде на компроміс. Правильно, він же імператор, він же король пентаклів, він сидить на попі рівно. Не варто е, вимагати від нього, що він піде на компроміс е, із своїми якимись життєвими звичками. Ну ось, істощення, виснаження, що він буде заганятися, що він візьме на себе контроль якийсь, що він візьме на себе якусь е, частину е, виснажливої роботи в цих стосунках. Мені чомусь здається, що ці стосунки можуть розвиватися тоді, коли вони будуть у форматі легких і невимушених, без зобов'язань, мені навіть е, чомусь хочеться сказати. Що він якось там буде перший приходити миритися, що він якось там буде заганятися, от, що він буде щось думати, як з вами помиритися, чи як знайти до вас підхід. Ні, це людина, яка, в принципі, сама по собі, ви йому цікаві, він е, інтересний, мимовільний у нього і не одноденний, це однозначно, бо райдуга, як і пентаклі, це ґрунтовні такі серйозні наміри, але йому хочеться легкості і свободи. Тому і паж вогню, і король е, райдуги говорять і про е, і п'ятірка жезлів говорить про те, що треба навчитися ловити момент, от коли ви на хвилі разом, на піднесенні, коли прямо так ух, <laughs> як на гойдалці, ух, вас підняло, і ви хопа, і щепилися. І піймати оцей ритм, піймати е, момент, е, оцю іскру і насолоджуватися в моменті, не будуючи довгострокових перспектив, не ставлячись до нього серйозно. А паж вогню, бачите, тут е, клоун. Тобто, можливо, перетворювати щось на жарт. Можливо, просто ставитися до нього десь несерйозно, додати певної дитинності, авантюрності у ваші стосунки. Ну от, питаю, що потрібно дати йому. Обумовлення, ця карта називається, вона ж диявол. Це про те, що ми намагаємося іноді підлаштуватися під інших, або змусити інших підлаштуватися під нас. Бачите, тут лев надягає овечу шкуру, щоб бути таким, як всі вівці. Приймайте його таким, як він є. От просто не намагайтеся його змінити. Королева води. Знову ж таки, це про сприйнятливість. Карта так і називається – сприйнятливість. Давайте йому прийняття. Давай, е, е, причому це, на відміну від королеви вогню, яка активна, в активній позиції, королева вогню, води пасивна, тобто вона сприйнятлива, вона як вода, вона підлаштовується, можливо, навіть теж, десь із хитрістю, десь із розумінням, з інтуїтивним чуттям. Е, будьте пластичніші в стосунках із цим чоловіком і не намагайтеся його змінити. У вас не вийде сто відсотків.
Бунтаря не змінити. Давайте собі емоційну свободу, давайте собі емоційний викид у цих стосунках, давайте собі вогонь у цих стосунках. Більше гри, більше спонтанності і прийняття його таким, як він є. Без якихось, знову ж таки, обумовлення по дияволу, це коли ми намагаємося відповідати чужим очікуванням, приховуючи, придушуючи свою ідентичність, свої амбіції, свої бажання. Не намагайтеся ні самі себе придушувати заради нього, свою чуттєвість, от ви зараз це робите, ні його не намагайтеся підлаштувати, підігнати під якісь рамки чи обмеження. Якими можуть бути ваші стосунки? Ну от, свято, святкування, проживання і лицар вогню. Це можуть бути дуже гарні, яскраві, динамічні, пристрасні, наповнювальні стосунки, де ви можете проживати буквально разом кожен момент. Це про те, що кожен день може бути емоційно наповненим і яскравим. Це про розвиток, про динаміку, про спонтанність, про пристрасть. Все це може бути, про яскраві переживання. І тут усе може бути по максимуму. Як щось хороше, так і, і сварки, наприклад. Як примирення, так і сварки. Як емоційна складова, от просто на висоті. Але тут немає серйозності, це, тут немає стабільності. Лицар вогню, до речі, він спрямований у проживання і у святкування. Це про те, що чоловік може, і ви разом із ним будете прагнути от постійного цього емоційного наповнення, постійного її живості, але ви будете проживати усвідомлено кожен момент разом. Це хороші карти, але які говорять про те, що так, у вас може не бути, наприклад, там якоїсь стабільності в плані того, що ви знаєте, що буде завтра, передбачуваності, але водночас тут не буде і нудьги. Тут не буде е, стагнації. Саме за рахунок того, що ви даєте одне одному свободу, ви є е, одне для одного ресурсом, і ви готові рухатися разом. Тобто ви дивитеся разом, куди лицар вогню дивиться. Ви дивитеся разом в одну точку, і ви прагнете разом до одного того й самого. Питаю, за яких умов е, можливі такі стосунки? За умов того, що ви не будете скупитися, скряга. Це карта емоційної скупості, і не тільки скуп емоційної, і фінансової, будь-якої матеріальної скупості, будь-якого ресурсу. Якщо ви будете стримувати себе, якщо ви будете ем, думати, гребти під себе в цих стосунках, от він мені щось повинен, або стосунки добрі тільки тоді, коли я щось отримую, от певне щось конкретне. От вам потрібно відмовитися від цієї установки. Так само стрес карта говорить про те, що ви можете намагатися догодити, ви намагає, можете намагатися показати себе з кращого боку, або навпаки вдавати, що вам все одно, стримувати свої емоції, стримувати свої почуття, свої пориви і вдавати от на показ, що вам все одно, що ви і так справляєтеся, що е, ну, не дуже то й хотілося. За умови, що ви відпустите подібну схему поведінки і мислення, і віддастетесь е, от просто своєму чуттю, вищому керівництву, е, будете йти інтуїтивно в цих стосунках, рухатися, підлаштовуватися е, по ходу діла, так би мовити, тоді стосунки можуть бути реально для вас наповнюючими, динамічними і яскравими. Єдине що, що чоловік однозначно тут е, не настроєний от просто грати за чужими правилами. В нього є свої якісь е, правила, або, можливо, і немає, в принципі, по бунтареві, тому що от він в моменті може захотіти і зробити те, що він хоче. От. Але ці стосунки для вас яскраву емоцію однозначно можуть дати, якщо ви не будете претендувати на його свободу, якщо ви не намагатиметеся зробити так, як правильно у вашій голові, скажімо, або так, як вимагає соціум, або так, як є, ну, правильно у, у якомусь загально прийнятому усталеному варіанті. Якщо дозволити собі спонтанність, легкість, можливо, десь якусь несерйозність, гру, поверховість, можливо, десь, флірт, і не брати глибоко до душі щось там, якісь моменти, не заганятися із цього приводу, не грузитися, от знову ж таки ноша, ви грузитесь, то тоді ці стосунки можуть бути для вас досить таки ресурсними і наповнюючими саме в емоційному плані. Чоловік не байдужий, але він дуже обережний, дуже повільний. Займіть більш таку грайливу позицію, займіть більш приймаючу позицію, транслюйте свою пластичність, чуттєвість, не, не блокуйте в собі емоційну складову. Любовники, закохані, ці, коханці і е, дружелюбність говорять про те, що от у вас же є те, що вас е, зближує в емоційному плані. Тобто, попри те, що ви різні, де там ті карти? Ось, бачите, тут два дерева, одне жовте, друге червоне, але вони зливаються, не втрачаючи ідентичності. Вони утворюють щось нове, жовто-гарячий колір утворюють, бачите тут? І це їх об'єднує, але кожен при цьому залишається собою. Це дерево залишається червоним все-таки, це дерево залишається жовтим. І так само про цих коханців, це про тотальне прийняття без втрати себе. Ну, якийсь такий мені вийшов розклад. Якщо ви щось зрозуміли, бо я так на, на одному диханні його проговорила, те, що мені йшло перше, щоб не затягувати, буду завершувати. Якщо вам зрезонувало або відчули, що щось є близьке вам, будь ласка, поставте вподобайку, підтримайте мене на каналі. Дуже вам дякую, бажаю вам щастя і успіхів у ваших любовних справах і в усіх справах теж. До зустрічі на моєму каналі, па-па!